У 2023 році Державна служба зайнятості продовжила змінюватися до вимог часу. З початку воєнних дій вона максимально спростила та автоматизувала ряд послуг. Про це повідомив директор Шосткинської філії Сумського центру зайнятості Микола Чернов, підводячи підсумки року.
Протягом року було змінено ряд законодавчих актів, які надали змогу нашим безробітним громадянам користуватися послугами служби зайнятості в дистанційному режимі. Було значно спрощено порядок реєстрації безробітних в службі зайнятості, саме тих людей, які знаходяться на території бойових дій. Вони мають змогу не відвідувати центр зайнятості, а спілкуватися з нами в дистанційному режимі, подавати заяви на надання статусу безробітного, на призначення виплати допомоги по безробіттю, на припинення реєстрації безробітного через мобільний застосунок «Дія», через портал «Дія», через електронні сервіси Державної служби зайнятості.
Протягом минулого року також були змінені розміри виплат та терміни виплати допомоги по безробіттю.
Служба зайнятості виплачує допомогу по безробіттю всього 3 місяці, і розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати. В минулому році це було 6700, з 1 січня цього року було збільшено розмір мінімальної заробітної плати до 7100 гривень, тому максимальний розмір допомоги по безробіттю зараз складає 7100 гривень.
Мінімальний розмір допомоги складає 1500 гривень. Протягом минулого року статус безробітного отримали 5233 мешканці Шосткинського району, що на 30% менше, ніж за 2022 рік. За 12 місяців було працевлаштовано 1177 осіб, з яких 58 особ з інвалідністю, 69 – це вимушені переселенці.
Роботодавцями було подано вакансії до філії для укомплектування 1839 одиниць, і це майже на 20% менше, ніж показник минулого року, 2022 року. За цей час, за 12 місяців поточного року, на вільні та новостворені робочі місця було працевлаштовано 1177 осіб. З них було 58 осіб з інвалідністю і 69 осіб – це внутрішньо переміщені особи. Це теж менше, ніж показник 2022 року, але на 15%.
З початку воєнних дій служба зайнятості працювала над реалізацією урядових програм, спрямованих на працевлаштування та розвиток підприємництва. Як говорить Микола Чернов, з роботодавцями постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота щодо можливості отримання компенсації витрат по сплаті єдиного соціального внеску за працевлаштованих безробітних.
Урядом і нашими законодавцями було розроблено ряд компенсаційних програм для Компенсація роботодавцям за працевлаштування окремих категорій громадян. Так, наприклад, компенсація витрат роботодавців у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування надається суб'єктам підприємницької діяльності, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують зареєстрованих безробітних окремих категорій соціально вразливих, так звана квота, або довготривалих безробітних, які перебували на обліку в службі зайнятості 6 і більше місяців.
Якщо ж роботодавець створює нове робоче місце, то йому також компенсується єдиний соціальний внесок протягом 12 місяців.
Наступна компенсація – це вже на оплату праці. Ми компенсуємо роботодавця частину витрат його на виплату заробітної плати у разі працевлаштування осіб з інвалідністю, учасників бойових дій, безробітних, яким до пенсії залишилось не більше 5 років.
З 1 січня 2024 року розмір компенсації тим, хто братиме на роботу переселенців, збільшено до 7100 гривень на місяць, а з квітня він становитиме до 8 тисяч гривень. Окрім того, збільшено тривалість виплати компенсації з 2 до 3 місяців. А за працевлаштування ВПО з числа осіб з інвалідністю роботодавець зможе отримувати таку компенсацію 6 місяців.
Таким чином, протягом минулого року <clears throat> роботодавцями нашого району було подано 189 заяв на отримання різних компенсацій за працевлаштування цих категорій громадян.
Служба зайнятості також може компенсувати роботодавцю його витрати на облаштування і пристосування робочого місця для працевлаштованої особи з інвалідністю першої або ж другої групи.
Ми компенсуємо саме його витрати на обладнання, наприклад, ортопедичні крісла, там, підйомники, все, що потрібно для людини, аби вона себе почувала комфортно на робочому місці.
За підсумками 12 місяців 2023 року по Шосткинському району було укладено 54 договори на проведення громадських робіт, на яких працювало 750 осіб, з яких 15 осіб – вимушені переселенці, 22 особи з інвалідністю.
Протягом минулого року в Шосткинській філії було значно збільшений обсяг фінансування громадських, тимчасових і суспільно корисних робіт. Наприклад, у роботах тимчасового характеру громадських роботах протягом минулого року працювало 900 безробітних громадян, тоді як у 2022 році їх було близько 130.
Тобто в рази кількість безробітних, які брали участь у громадських роботах і отримували за цю участь заробітну плату в розмірі не менше, ніж мінімальної, в рази збільшилась.
Ваучери на навчання протягом минулого року отримало понад 100 мешканців Шосткинського району на загальну суму майже 1 мільйон гривень. Протягом минулого року і нині на обліку перебуває 80% жінок, 20% становлять чоловіки. Найбільш затребуваними вакансіями є сфера послуг, робітничі професії та водії.